Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову продовжуємо тиждень стартів. Сьогодні вівторок і ми розпочинаємо нового дракончика. Ще раз хочу подякувати Оксаночці Недошитко за такий чудовий проєкт, як іграшковий бум осінь. А, другий день, другий старт і друга іграшка. Знову дракончик. А, основним кольором у мене він буде Ярнарт Джинс вісімдесят восьмий. І додаткові кольори це буде ось така ось палітра маленьких залишків. Це в мене буде, скоріш за все, наборчик. Я так думаю, що наборчик, а там подивимося. Майстер-клас мені дарували дівчата, а вже досить давненько, за що велике-велике вам дякую. Дві мої помічниці, які мене надихають, які мене окриляють, вони частенько мені дарують різні майстер-класи, які мене дуже цікавлять. Я спостерігаю за їхніми каналами і надихаюся в них, а вони мені дають можливість пов'язати такі чудові майстер-класи. Майстер-клас платний, схеми у мене немає, у мене не питайте по чиїй схемі, тому що я впевнена, він вам сто відсотків буде до вподоби цей дракончик, тому що він досить такий яскравий виходить. Хоч він і такого бліденького буде кольору, жовтенького, трішечки камера не так його передає, це вісімдесят восьмий, я сподіваюся, у всіх є в палітрі такі кольори і можете подивитися. І розпочинаємо новий старт. Я сьогодні вже трішечки попрацювала, трішечки пов'язала. Невеличкі там результати, пізніше покажу, що вже мені вдалося підв'язати, тому що ранок сьогодні у мене розпочався досить рано. Ми сьогодні збираємося їхати у гості, їдемо до сестрички а, святкувати вчорашній день народження племінника. Дітки збираються, чоловік поїхав на роботу, мама вже там в гостях, тому ми зараз знімаємо маленький шматочок відео і вирушаємо у дорогу. А я буду під'єднуватися чи в гостях, чи, можливо, вже ввечері вдома буду вам показувати, що мені вдасться пов'язати. Але я сподіваюся, що часу мені вистачить і буде якийсь результат. Дуже хочеться зв'язати саме наборчиком, щоб було і брязкальце, і була іграшка. Але подивимося, на що вистачить часу. Розпочати точно хочеться, якісь основні запчастини повив'язую, а там вже будемо дивитися. А до зборки іграшки точно сьогодні руки не дійдуть, а нав'язати запчастин їх досить багато у драконів, тому я розпочинаю, вас надихаю, а ви не забувайте, будь ласка, підтримати мене вподобайкою, коментарем і приємним а, приємною підтримкою, яку ви мені завжди надаєте. Не забудьте перейти до Оксаночки на канал, підтримати її, її проєкт, її канал і надихнути на чудові роботи. Я беруся за гачок і поїхала в дорогу в'язати. До наступного включення. Ну що, ми вже в гостях, вже а, друга година дня. Я трішечки пов'язала, вам в кадр поклала вже хвостик. Ось такий в мене хвостик буде у дракончика. Лишила ниточку для пришивання, доволі такий величенький буде в мене дракончик. Зв'язала, поки їхала, одну ручку і зв'язала один хвостик. Це у транспорті. Одна ручка в мене була ще вдома зв'язана. Ось такі у мене результати. А це поки їхала. Ну і тут уже у сестрички спитала дозволу, чи вона дозволить мені пов'язати. Вона знову розсердилась на мене, тому що вона завжди мене сварить, що я приїжджаю в гості і постійно з пряжею. Ну, а я по-іншому не можу, час летить, треба в'язати, треба рухатись далі. Кожна хвилинка на вагу з золотом, треба працювати. Навіть у транспорті їду і, і то в'яжу, нам хвилин тридцять-тридцять п'ять треба їхати, а за пів годинки можна дуже багато а, зробити результатів. Тому інколи дозволяю собі і пов'язати. Вчора доволі швидко збиралася, не очікувала, що буду їхати так рано, тому не взяла з собою гачечка з моточком і поїхала зранку, коли за подарунком, лишила все вдома. І весь час у дорозі витратила просто у телефоні, клацала, дивилася новини, дивилася якісь схемки. А вже від майстер-класів різних вже голова обертом, хочеться вже знайти своїх дракончиків, які буду в'язати, не знаю. Дуже-дуже багато зараз схем є на дракончиків, і мені вже багатенько надарували дівчата, і багатенько є безкоштовних. Хочеться всіх спробувати, подивитися, які будуть результати, які вони будуть гарні, і вже тоді а, обирати свою улюблену схемку і багато їх нав'язувати, щоб вони були у різних кольорах. Мрію кожної схемки потрішки понав'язувати, хоча б по п'ять штучок. Я сподіваюся, що вони будуть користуватися попитом на ярмарках, а там подивимося. В минулому році досить активно, в минулих роках і символ года постійно продавався, і вони на протязі року продавалися, а дракон такий специфічна іграшка і дуже багато потребує пришивних деталей. Оце мені тільки я вив'язую тільце. Ну, зараз піде досить швидко процес, тому що далі я поєдную ніжки і виганяти потрібно тіло у висоту. Тут простенька схема, не те, що у минулому дракончику.
Тому тут дуже швидко піде зараз процес. Тіло, сподіваюся, сьогодні точно осилю ще до приходу гостей. Ми ще очікуємо гостей, вже четверо дітей, вже дуркують. Ну, тут нам гарно, ми любимо тут проводити час, тому що це у сестрички будинок, вони живуть у будинку, ми у квартирі, і в неї дозволяє простір чотирьом діткам розгулятися. Вони тут бігають, ганяють, гуляють, на машинках, на самокатах, на роликах катаються, так що їм тут весело. Ну, а я в цей час працюю. Моя увага їм не потрібна, тому сподіваюсь на плідну роботу за сьогоднішній день. А вже наступне включення, не знаю, чи буде, коли будуть якісь результати, чи вже вдома буду під'єднуватися, але обов'язково вам покажу ще один проміжний результат, який у мене буде зроблений за сьогодні. Ну що, дев'ята година вечора, ми вже приїхали додому, нарешті ми вдома, крізь добре, але вдома краще. Я попрацювала, я пов'язала, я познімала, відпочила, відволіклася, наїлася смаколиків. Досить смачний був тортик, сестричка в мене кашеваре дуже вдало, вона її пекти вміє і їсти готує дуже смачно, тому ми сьогодні і наїлися, і насвяткувалися, і нагулялися, діти задоволені, поморилися, щоправда, і дорога виснажує, і активні гульки також дають на здоров'ї слід, лишають слід, але ми задоволені. Досить плідно і гарно провели день, і я навіть попрацювала. В кадр я вам вже поклала свої шипи для дракончика, приготувала шість моточків чомусь, хоч і по майстер-класу було сім прописано, не знаю, неуважно, мабуть, збирала. Треба ще якогось яскравого сюди кольору додати, можливо, якийсь жовтенький ще відтіночок додам. І буду пришивати їх до а, ось цього дракончика. Ось такий ось довгоногий дракончик у мене вийшов. Величеньке в мене є розочарування, що в мене одного моточка не вистачило на одного дракончика. Але іграшка буде велика, досить велика. Ось так приблизно він буде виглядати. Ще йому дуже багато роботи ще треба зробити, ще крильця, ще вушка, ще голова. Це все потім пришити, але я задоволена. Я задоволена. Вив'язала сьогодні за день майже цілий моточок ярнар джинсу. Ось такий невеличкий залишок в мене лишився, тому в мене процес і став. Так би я, можливо, цілого дракона і в гостях осилила, тому що було в мене ще время, поки ми очікували чоловіка, поки він приїде з роботи, нас забере, і я б ще пов'язала голову. А так як я взяла один лише моточок, сподіваючись, що мені вистачить і на іграшку, і на брязкальце, але ні.
Не вийшло так, як гадалося, і подивіться, в мене який відтінок другий, вісімдесят восьмий, такий самий, такий самий, як і цей, а можливо, це не вісімдесят восьмий, який же я вам казала. Можливо, це навіть і не цей, не цей відтіночок. Мабуть, це, ось я і не пам'ятаю, який я відтіночок брала. Можливо, це шістдесят, який ще жовтий, ще блідіший. Може, в мене і нема такого моточка, я буду закінчувати. Ну, наче нічого, можна і голову зробити і трішечки темніше. Будемо завтра вже при денному освітленні експериментувати, дивитися. Я навіть не пам'ятаю, який це був в мене колір. Але він досить давненько, дов-, довгенько. Внутрі я його заховала вже, цей відтіночок, не пам'ятаю. Буду вже монтувати відео, тоді вже порівняю. І а, цей моточок тоді вже буду доєднувати або буду бігти в магазин, купляти новий. Завтра вже все подивимося, все вирішимо і зробимо якісь, якісь новенькі результати. Ось такий був день, важкий, цікавий, насичений і досить активний. Дякую вам, що ви мене підтримали, що ви переглянули це відео, що ви приходите, пишете мені шикарні, круті коментарі, надихаєте мене і а, додаєте мені сил продовжувати далі створювати круті іграшки. А я вже завтра вдома, вже завтра нікуди не треба бігти, нічого не потрібно робити, я вже буду завтра в'язати і сподіваюся закінчувати цих драконів і розпочинати новеньких. По плану на завтрашній день вже плюшка. Відкрию невеличкий секрет, я ще замовила ниточки і знову в мене є плюшка. Тому буде з чого в'язати і хочеться мені вже пов'язати плюшевих дракончиків, тому той, хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Завтра буде новий день, новий старт, і будемо продовжувати приймати участь у цікавому проєкті завдяки нашій Оксаночці. Оксаночка, ще раз тобі величезне дякую за такий чудовий проєкт. Тримати нас у тонусі, не розслаблятися і продовжувати створювати круті іграшки. А назва марафону в назві відео, посилання на Оксаночкин канал буде внизу під відео, а також на мій інстаграм. Є питання, звертайтеся, все допоможемо, розкажемо і надихнемо вас на нові досягнення. А на сьогодні я кажу вам велике дякую, що знайшли час переглянути це відео, поставити вподобайку і написати приємний теплий коментар. Бажаю нам всім міцного здоров'я, мирного неба і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!